Як казати "ні" дитині? Виховання дітей часто потребує встановлення меж і правил, які допомагають зрозуміти, що є прийнятним, а що ні. Одним із найважливіших аспектів цього процесу є вміння казати "ні". Хоча це слово може викликати у дитині негативні емоції, воно є необхідним для її розвитку та формування адекватного сприйняття світу. Однак сказати "ні" – це не просто відмовити. Це означає допомогти дитині зрозуміти, чому її бажання чи поведінка є неприйнятними, і водночас зберегти емоційний зв'язок. Перш за все, важливо розуміти, що "ні" – це інструмент, який допомагає дитині навчитися самоконтролю та відповідальності. Діти, які завжди отримують те, чого хочуть, можуть вирости з переконанням, що світ повинен підлаштовуватися під їхні бажання. Це може призвести до труднощів у спілкуванні з однолітками, в школі та інших соціальних ситуаціях. Тому важливо навчити дитину приймати відмову як частину життя, не втрачаючи при цьому почуття безпеки і підтримки. Важливим аспектом є спосіб, у який батьки кажуть «ні». Тон голосу, вираз обличчя та загальна манера спілкування мають велике значення. Якщо сказати «ні» різко або агресивно, дитина може відчути страх або образу, що може призвести до віддалення від батьків. Натомість відмова має бути висловлена чітко, але спокійно і з розумінням. Наприклад, замість того, щоб просто сказати «ні» у відповідь на вимогу дитини, варто пояснити причину відмови. Ні, ми не можемо зараз купити цю іграшку, тому що у нас є інші важливі витрати. Крім того, важливо надавати дитині альтернативи. Якщо дитині відмовляють у чомусь, вона може відчути розчарування або навіть злість. Однак, якщо разом із відмовою їй запропонувати іншу можливість, це допоможе пом'якшити негативну реакцію. Наприклад, якщо дитина просить купити солодощі перед обідом, можна сказати: «Ні, ми не будемо їсти солодощі перед їжею, але після обіду ти зможеш обрати собі десерт». Це допоможе дитині відчути, що її бажання враховуються, хоча й не виконуються негайно.
Інший важливий аспект – це послідовність. Діти швидко вчаться виявляти слабкі місця у поведінці батьків і можуть почати маніпулювати, якщо зрозуміють, що ні не завжди означає ні. Тому важливо бути послідовним у своїх відмовах. Якщо вже сказали ні, то не можна піддаватися на вмовляння чи сльози дитини. Якщо батьки поступаються щоразу, коли дитина наполягає, це призводить до того, що дитина не сприймає їхні слова серйозно і продовжує випробовувати межі. Однак послідовність не означає жорсткість. Важливо зберігати гнучкість у підході до відмов, особливо коли ситуація змінюється. Наприклад, якщо дитина просить додатковий час на гру після того, як виконала всі домашні завдання, можна переглянути своє рішення і дозволити це, якщо це не зашкодить іншим планам. Такий підхід демонструє дитині, що батьки готові враховувати її потреби і бути гнучкими, коли це можливо. Важливо також враховувати вік і рівень розвитку дитини. Маленькі діти, наприклад, можуть не розуміти складних пояснень, тому «ні» повинно бути простим і зрозумілим. У той час, як старші діти можуть вимагати більш детальних пояснень й участі у прийнятті рішень. Вони можуть ставити питання і сперечатися, тому важливо бути готовим до обговорення та діалогу, а не просто диктувати свої умови. Крім того, «ні» можна використати як засіб навчання. Коли дитина просить щось небезпечне або недоречне, відмова може стати нагодою для навчання. Наприклад, якщо дитина хоче пограти з небезпечним предметом, можна сказати «ні, це небезпечно, але давай подивимося, що ми можемо зробити, щоб це було безпечно». Це допомагає дитині зрозуміти причину відмови і навчитися ухвалювати безпечні рішення в майбутньому. Отже, вміння казати «ні» дитині – це важливий елемент виховання, який допомагає формувати адекватні уявлення про межі, самоконтроль і відповідальність. Важливо робити це з любов'ю, повагою і розумінням, щоб дитина відчувала підтримку батьків, навіть коли стикається з відмовою. Послідовність надання альтернатив і пояснення причини відмови допоможуть зробити цей процес менш болісним і більш ефективним для розвитку дитини.